Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, а значить, розпочався турнір. Турнір без хіла і воскрешення. І без синіх. Короче, поставив я таку оборону вообще на... Типа хай буде. Не думав, не заморачивався, вообще не хотів. Зараз з такими персонажами, що я чувствую, та оборона в мене там страдать буде. Ще й без синіх. А в мене якраз та синя на центр є. Сору. Так, тут я трошки піддивився. Візьмемо Людвіга, щоб горіло, якщо що, зловить. Фрею, щоб пожити. Ну і що-то стандартну жовту команду свою. Так, ну все, погнали. Ой-ой-ой. Так. Так. Давайте п'ятірку жовту. На базу. Так, 5, 8. Блін, нам, як завжди, одного не хватає. Взриватися тоді? Давайте взриватися, що будемо жорстко грати. Чи даже горіла не ультанула. Ну ладно. Так, так і так. Я розумію, що Фрея не дуже до газельки підходить, так само, як і Людвіг. Ну, тут расчет на те, розрахунок, на те, як, блін, як камінь складеться. Хто швидше зарядиться. Якщо жовтих не зможу знайти, то мене Людвіг трохи прикриє з Фреєю. Якщо що жовтий знайшов, то ви самі бачили, це команді, ну, практично габела сразу. Ну, тим паче це перший день, це вже там як 90 більше підуть переломаних, переломаних, то там буде трошки тяжче. Так, невже вона буде ультувати? Давайте отак от зберемо. Ладно. Ось і Людвіг нас прикрив. По суті. Все, його задача виповнена. А тут раз, два, три. Угу. Забір добираємо так.
А там будемо дивитися по днях, може, будемо якусь трошки тактику міняти. Зелений центр, зелений. Ну, давайте тоді зробимо. Так, давайте. Ні. От цього спочатку. І давайте цю грагульку. Неправильно поставив. Ось так. Візьмемо блока побільше. Якщо Людвіга заряжу, то нехай краще Купідона заряджає. А від жовтих зря я відказався, да, відмовився. Ну, давайте. Так, п'ятірку червону бачу. Червоних зарядом ми знімемо, в принципі, знімемо з рицаря. Блін, це ж треба. Як завжди спішу, не побачив. Я щось не зрозумів, а рицар ультанув, а де його? А, воскрешалка ж не працює, а скіл його працює, ні? Якщо б оце вот ультанула, то я би більш за все тут копитняк откинув би. Так, давайте так, давайте так. Давайте фіол, подивимося, що там. Давайте ще так. Там таунт буде, ну то фігня все. Нам потрібно фіол. Зараз поставимо собі жирних міньйончиків. Так, в мене трошки посторонні звуки будуть там. На коридорі вікна почали ставити. Треба утеплятися на зиму, а то непонятно, що воно буде. Так, 524 міньйончики. Добренько. Ну, давайте червоних.
А, ну да, ми ж не можемо. А скільки? Ага, поки міньйон там это вот. Давайте цим. Я її так давно бачив і так рідко, що я не пам'ятаю, що там у неї, як працює. Тобто ми ще міньйона не знесли. О. Так, тепер у нас 1000 хп зверху. Ворони нам дають. Вони ще й б'ють непогано. Так, тепер у нас 1500 хп. Трохи шумно зараз, напевно, на балкон десь вийду. Правда, там прохладно. Так, секунду. Так, сховався вроді. Угу. Червоний. Може так червоним і піти. Давайте сходимо. Та ти диви. А жовтий так і проситься. Каже, Дімка, чого ти мене не береш? Сьогодні мій день. Давайте так. Людвіг має витримати. Хоча 1800, може і ні, може і не витримати. Ні, диви, витримав. Так, значить, горілку. Далі. Давайте ось так. Не хочу, щоб Бера тими міньйонами зараз. Ну ладно, мани в нас нема, то що. Добиваємо. Да, вони трошки взриваються. Надо було б якось про це помнить. <laughs> Так. Ой. Вони якісь похожі з горілою. Хотів горілу першу нажати. Ну, да і ладно.
Беремо жовтих. А вони на мене, напевно, обідались. Да, напевно, вони на мене обідались. Да, жовті проти. Ні, не обідались. Так. Давайте так. Да. Тепер так. І давайте так. Так, лишніх міньйонів я, звісно, не хотів, но 300 урона. Дай фіг з ним, коротше. Зараз ми манку подріжемо ще. Фіол зарядимо своїх міньйонів. Зараз вони їх будуть кусати. Чому мені сьогодні одні ці собаки попадаються, ніхто не скаже? Води йому треба дати попити, он язика висунув. Так. Ну і так якось ми закінчили перший день. Оборона не нападав, але я впевнений, що оборона буде стояти паршиво. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.